Вітаємо на каналі January U A. Мене звуть Анна, і в цьому відео ми поговоримо про підготовку до автоматизації для середніх і великих компаній, які налічують від двадцяти співробітників. Давайте розглянемо, які фактори слід врахувати на початку, щоб створити ефективну систему для підтримки всіх бізнес-процесів. Підписуйтесь і дивіться далі, щоб дізнатись більше. Наш досвід впровадження охоплює різні приклади. Від малого бізнесу, де декілька людей продають свої товари чи послуги, до великих мереж гіпермаркетів з понад п'ять тисяч співробітників. І потреби в автоматизації у них також різні. Малому бізнесу в цілому достатньо рахувати товари і гроші, тоді як великим компаніям вже необхідно контролювати все детально, планувати всі важливі показники і вимірювати результати. Саме тому існують різні системи автоматизації, адже деякі компанії орендують систему для бухгалтерського обліку, а решту задач ведуть в самописній системі або в Excel, і їм цього достатньо. А інші, зазвичай середні та великі компанії, вони придбали програму і адаптували її під себе. Вибір системи залежить від галузі бізнесу, від розміру компанії і кількості задач. І насправді кожен обирає те, що підходить саме йому. Цифровізація бізнесу – це не просто популярний тренд. Це оптимізація всіх бізнес-процесів за допомогою чіткої та зрозумілої автоматизованої системи. Така система інтегрується з сайтами, маркетплейсами, торгівельними майданчиками, телефонією і клієнт-банками. І саме за рахунок таких інтеграцій український бізнес і надає сервіс на такому високому рівні. І якщо бути підготованим до запуску системи і правильно її впровадити, то автоматизація принесе для бізнесу відчутні переваги. Тож давайте разом розбиратися, на що слід звернути увагу. Перш ніж розглядати, які системи доступні на ринку і скільки вони коштують, важливо підготуватися і відповісти на кілька ключових запитань. Перше і найважливіше запитання – які завдання повинна вирішити система? Тобто, яка її ціль? Загальну мету впровадження треба сформулювати з ваших пріоритетів. Наприклад, хочу бачити загальну картину по компанії, забезпечити простежуваність товару від закупівлі до відвантаження, врахувати всі витрати і розрахувати собівартість. Або інший приклад. Система повинна забезпечити коректне формування фінансової звітності, тобто пі ен ел, баланс, кешфло мають формуватися у розрізі напрямків діяльності компанії і проєктів. І у кожного ця мета буде своя. Наступне запитання.
Які процеси повинна підтримувати система? Наприклад, нова система має охоплювати склад, закупівлі, взаєморозрахунки з покупцями і постачальниками, бухгалтерський облік, розрахунок собівартості продукції, формування фінансових звітів і звіти з оперативної діяльності компанії. А для обліку продажів у вас вже є сі ар ем, і додавати ці процеси в нову програму ми будемо вже на наступному етапі проєкту. Наступний пункт – хто буде працювати в цій системі? Визначте, які відділи і співробітники будуть користуватися новою програмою і з якими сервісами вона має взаємодіяти. Це допоможе правильно спланувати процес впровадження, а також навчання і підтримку. Загалом дуже важливо, щоб система органічно вписалася в існуючу інфраструктуру вашого бізнесу, адже він взаємодіє з різними каналами – з сайтами, з соцмережами, зі службами доставки і іншим. І наостанок, як зрозуміти, що бажаний результат досягнуто? При плануванні проєкту задайте це питання, щоб правильно спланувати дії і пріоритети. І це стане вашим загальним критерієм оцінки результату. І цей критерій слід зафіксувати в проєктній документації. Відповівши на всі ці запитання, ви зможете чітко зрозуміти, яку саме систему шукаєте. Це значно спростить для вас процес і вибору, і подальшого впровадження. Ми розуміємо, що буває досить важко все врахувати, щоб скласти повний перелік вимог. Тому ми підготували детальний список, з якого можна обрати необхідні для вас пункти. Завантажити його можна за посиланням в описі до цього відео. Перейдемо до наступного блоку питань, які відносяться до підготовки до змін у вигляді нової системи. На початку слід подумати, хто замовник цієї системи. Це важливе питання, адже він повинен контролювати результати, сроки і бюджет проєкту на найвищому рівні, а також стимулювати команду, щоб вкластися в дедлайни. Крім того, саме замовник приймає фінальні рішення у випадку розбіжностей думок в команді. Наступне питання – хто буде керівником проєкту зі сторони вашої компанії? При виборі кандидата врахуйте, що керівник проєкту повинен добре знати компанію і її процеси, повинен мати відмінні організаторські навички і повноваження для прийняття рішень. Пам'ятайте, що ця роль вимагає значних витрат часу. Також треба обрати, хто буде в робочій групі по проєкту. Це важливе запитання для планування етапів проєкту, а також ефективної роботи команди. Подумайте, чи залучені всі відділи компанії, чи мають вони представників у проєкті, чи включений до робочої групи ай ті-підрозділ вашої компанії.
А також поговоріть з командою, щоб зрозуміти, як налаштовані співробітники, які входять до робочої групи. Це важливо, адже трапляються випадки, коли хтось з команди не бажає змін і навіть чинить опір впровадженню нової системи. І в такому випадку слід врахувати, чи зможе керівник проєкту працювати з такими настроями і змінити їх на краще. Наступне питання – чи є якісь обмеження, які можуть вплинути на проєкт? Один з прикладів – це сезонність бізнесу, яка може бути притаманна вашій галузі. І найкраще врахувати це при плануванні календаря проєкту. Ми переходимо до наступного блоку питань про бюджет і сроки впровадження нової системи. Почнемо з обмежень в строках реалізації. Чи маєте ви якісь конкретні обмеження за термінами? І якщо так, то які вони і з чим пов'язані? В цілому важливо розуміти, що впровадження І Р П-системи – це довготривалий процес. Він зазвичай займає від дев'яти до вісімнадцяти місяців. І навіть після цього система буде продовжувати розвиватися і змінюватися. При плануванні проєкту слід реалістично оцінювати можливості, тому що деякі етапи можна прискорити, додавши виконавців, але це працює не у всіх випадках. Також варто враховувати, що вашим співробітникам потрібен час на погодження рішень, редагування документів, тестування тощо. І якщо терміни дуже стислі, важливо визначити, яким функціоналом можна пожертвувати на першому етапі, щоб вкластися в дедлайни. Тепер переходимо до наступного пункту. Це обмеження бюджету. Бюджетні обмеження завжди існують. І важливо розуміти, який підхід буде ефективним саме для вас. Варіант перший. Можна підібрати систему і підрядника під чітко зазначений бюджет, навіть якщо доведеться відмовитися від частини функціоналу. Варіант другий. Оглядати доступні на ринку системи і підрядників, коригуючи бюджет на основі отриманих пропозицій від різних компаній. І варіант третій – це обрати платформу для побудови системи і створювати її поетапно. Спочатку критично важливий функціонал, а менш важливий у наступні етапи. Кожен з варіантів має свої переваги і недоліки, але з нашого досвіду ми рекомендуємо третій варіант, адже він є найбільш ефективним завдяки ітераційному підходу і забезпечує конкретний результат після кожної ітерації, а не тільки в кінці всього проєкту. Залучення третіх осіб для проєкту. Чи потрібно залучати третіх осіб для вашого проєкту?
Це можуть бути аудитори, валідатори, розробники сайту або якісь інші спеціалісти. І їхня робота, вона також потребує часу і коштів, що слід врахувати. Необхідність участі третіх осіб може бути викликана внутрішніми правилами компанії або галузевою специфікою, наприклад, як фармацевтика або медицина. І краще заздалегідь знати про таку потребу і планувати на це час і бюджет. Останнє питання в цьому блоці стосується часу ваших співробітників. Чи дозволяє їх поточна зайнятість приділяти достатньо часу проєкту автоматизації? Якщо ні, то потрібно бути готовими перерозподілити їх обов'язки на час проєкту або знайти спосіб стимулювати їх ефективність. Для розуміння я приведу приклад, на що знадобиться час ваших співробітників. По-перше, бізнес-аналітики будуть проводити з ними інтерв'ю і розпитувати їх про процеси. По-друге, потрібно буде вичитувати та погоджувати проєктні документи, надавати зворотній зв'язок, тестувати, вводити дані в систему і багато іншого. Ми, звичайно, будемо завжди на зв'язку і будемо надавати всю необхідну допомогу. Але витрачати час на ці процеси все одно доведеться. Безумовно, у вас можуть виникнути додаткові питання, але у цьому випуску ми розглянули всі основні фактори, які слід врахувати на етапі підготовки до впровадження. І якщо ви вже відповіли на всі ці питання, то варто переходити до наступного важливого кроку – до вибору конкретної системи і підрядника. На цю тему ми поговоримо у наступному випуску. А щоб його не пропустити, підписуйтесь на наш канал. До наступної зустрічі!